Сьогодні 26 лютого. Спробую втишити свої думки та почуття, щоби в тиші свого серця почути та прийняти Слово Євангелія. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Почувши у в'язниці про діла Христові, Йоанн послав його спитати через своїх учнів: «Ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати?» У відповідь на це Ісус сказав їм: «Ідіть і сповістіть Йоанна про те, що чуєте і бачите. Сліпі бачать, і криві ходять, прокажені очищуються, і глухі чують, мертві воскресають, і вбогим проповідується добра новина. Щасливий, хто через мене не спотикнеться». Тоді, як ті відходили, Ісус почав говорити людям про Йоанна: «На що ви вийшли подивитись у пустиню? На тростину, що її колише вітер? На що ж ви вийшли подивитись? На чоловіка, одягненого в одежу м'яку? Та ж ті, що носять м'яку одежу, сидять у царських палацах. Чого ж ви тоді вийшли? Побачити пророка? Так, кажу вам, і більше як пророка. Це той, що про нього написано: Ось я посилаю мого посланця перед тобою, що приготує тобі дорогу перед тобою. Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Йоанна Хрестителя. Однак найменший у небеснім царстві більший від нього. Від часів Йоанна Хрестителя і понині Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Усі бо пророки і закон пророкували до Йоанна. І коли хочете знати, він є Ілля, що має прийти. Хто має вуха, нехай слухає.
Іван Хреститель посилає своїх учнів до Ісуса, щоби спитати, чи той справді є Месією, якого чекає Божий народ. Це питання видається дещо дивним, адже саме Іван бачив сходження Святого Духа на Ісуса і чув Божий голос під час хрещення в Йордані. Отже, як зрозуміти його теперішнє питання? Напевно, навіть Іван, Господній предтеча, очікував дещо іншого Месію. Можливо, не скромного проповідника, але могутнього вождя, який переможе ворогів та встановить на землі Боже Царство. Зрештою, саме таким було загальне очікування в ізраїльському народі і навіть серед найближчих Христових учнів. Але Ісус виявився інакшим, таким, який не вписувався в надто людські очікування. Відповіддю Ісуса на питання Івана Хрестителя є парафраз з пророка Ісаї: «Сліпі бачать і криві ходять, прокажені очищуються і глухі чують, мертві воскресають, і вбогим проповідується добра новина». Він є тим, хто сповнює не людські очікування, але Боже Слово, провіщене через пророків. Правдивий цар Месія приходить не для того, щоб військовою силою подолати всіх ворогів, але для того, щоб вилікувати рани та спотворення, завдані світові гріхом. А якого спасіння очікую я?
Проте, певне зусилля для Божого Царства все ж таки треба докласти. Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Отже, маємо зробити неабияке зусилля, щоби, по-перше, розумом зрозуміти та всім серцем прийняти слова Ісуса Христа. А ще більше зусилля потрібно, щоби це слово виконати в своєму житті. Та з Божою ласкою це повністю можливо, якщо я дійсно цього хочу.
Почувши у в'язниці про діла Христові, Йоанн послав його спитати через своїх учнів: «Ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати?» У відповідь на це Ісус сказав їм: «Ідіть і сповістіть Йоанна про те, що чуєте і бачите. Сліпі бачать, і криві ходять, прокажені очищуються, і глухі чують, мертві воскресають, і вбогим проповідується добра новина. Щасливий, хто через мене не спотикнеться». Тоді, як ті відходили, Ісус почав говорити людям про Йоанна: «На що ви вийшли подивитись у пустиню? На тростину, що її колише вітер? На що ж ви вийшли подивитись? На чоловіка, одягненого в одежу м'яку? Та ж ті, що носять м'яку одежу, сидять у царських палацах. Чого ж ви тоді вийшли? Побачити пророка? Так, кажу вам, і більше як пророка. Це той, що про нього написано: Ось я посилаю мого посланця перед тобою, що приготує тобі дорогу перед тобою. Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Йоанна Хрестителя. Однак найменший у небеснім царстві більший від нього. Від часів Йоанна Хрестителя і понині Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його.
Усі бо пророки і закон пророкували до Йоанна. І коли хочете знати, він є Ілля, що має прийти. Хто має вуха, нехай слухає.
Боже, навчи мене добре розуміти і приймати Твоє Слово. Навчи мене також і жити згідно з ним. Покажи, які зусилля треба зробити, щоби дійсно бути Твоїм вірним.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.